Гривня чи то потопає, чи то вільно плаває. Сьогодні на міжбанку за долар просили уже тринадцять гривень і тридцять копійок. Євро ж продавали за вісімнадцять гривень та п'ятдесят п'ять копійок. Це трохи кращий курс, аніж у п'ятницю, коли євро впритул наблизився до позначки у дев'ятнадцять гривень, а долар до чотирнадцяти. Та подальший курс гривні ризикує перетнути будь-які психологічні межі, прогнозують експерти. Мовляв, якщо нинішні темпи падіння нацвалюти збережуться, то невдовзі за долар проситимуть і двадцять, і навіть більше гривень за долар. При цьому економічно обґрунтований курс фахівці бачать на рівні десяти-одинадцяти гривень. Усе, що вище, це бажання уряду виконати дохідну частину бюджету за допомогою девальвації та інфляції, вважають економісти.
Уряд розробив собі такий скритий план, що збільшувати бюджетні доходи за рахунок інфляції, інфляція вже набрала високих темпів, і зменшити видатки за рахунок знецінення гривні відносно долару. Отримати долари і конвертувати в більшу суму гривнів і виконати зобов'язання по внутрішньому своєму фінансуванню.
Знецінюють гривню і банки, припускають експерти. Мовляв, замість того, щоб кредитувати економіку, фінустанови скуповують валюту на гроші, отримані від ен бе у як рефінансування. За оцінками експертів, у валютних спекуляціях нині не менш ніж п'ятнадцять мільярдів гривень, так званої зайвої, тобто невикористаної в економіці готівки.
Ви б не спекулювали, якщо б вам би дозволяли заробити е, тисячу відсотків річних. Але коли хтось заробляє тисячу відсотків, хтось втрачає. І ці хтось – це люди в основному, чи чесний бізнес, який не має доступу до ресурсів. І це все відбувається за рахунок простих українців чи звичайного чесного бізнесу.
При цьому і уряд, і ен бе у мають усі можливості уже за тиждень зміцнити нацвалюту хоча б до одинадцяти гривень за долар, вважають експерти. На їхню думку, саме такий курс був би вигідним і українським експортерам. Нагадаємо, у Нацбанку стабілізацію гривні обіцяють одразу після отримання кредиту від ем ве еф. Перший транш у три мільярди доларів обіцяють уже цього місяця.